Всім привіт! Ви сьогодні на каналі fronm чотири. Ми сьогодні граємо в P U B G Mobile. І то просто, я не знаю, яка та попитка п'ята? То мені заруїнили телефоном, там що було все чути, то мені зару... А тут проблема в тому, що я можу забути вирізати, тому краще мені почати спочатку, типу, якщо тих пару хвилин, то нічого страшного. Ем, ми сьогодні граємо в шикарні пушечки нової джі ес дев'ять. Вона прям шикарна, знаєте чого? Вона така дуже файна. Окей. Е, Пробіж того, я тут забув узяти собі один або два рівня. То мені може заруїнити каточку. І то золота джез Стальний фронт, як ви вже виділи. Так, то я багато моментів вирізав, бо з тридцяти чотирьох хвилин лишилося only сімнадцять. Фух, я не знаю. А ще записувати його той голос не, не завжди виходить, бо ти можеш заруїнити, та як мені пару раз. Бо, наприклад, зараз не буду спойлерити, звісно ж, і скажу, на якому моменті мені в попередній раз заруїнили. Окей. Тут, типа, тут скоро буде. Я тут лутаю, беру. Там почув шаги, але не звернув на то увагу. Думаю, ну окей, типа, шашки, так шашки. Лутаю собі нормально факторі. Чую, що на когось заграв бот. Ні, джі ес дев'ять, пам'ят-, вона поки що можете з нею дуже чітко грати, навіть соло склади місяць дає. Треба буде зняти відео. Або є їм мало, у мене ще стільки того відеоматеріалу. Але мені ще здає, що я тут зазніму все-таки. Джі, поки її не, цей, не дебафнули. А, ні, її вже дебафали вроді. Ну, видимо, коротше, бо вона дуже дисбалансна пушечка. Але МКшка далі топ, повірте. Три голови та нема. Три-чотири голови. Так як повезе. Тому МК дали, далі топ. Отут я ся спалив. Вижу, типа, стою за ящичок. Він знає, що я тут. Я потім вирішив, і тут він мені дає просто три моментальні голови. Голови просто. А то, що був початок сезону, я коли то. Я відкрив один кейс, і мені випала та пушка, видите, як я тоді був бомжаром. Просто один шлем, навіть ще не фул шість, я тоді мав приключеність один просто. То прям не очень. І тут випав мені ес ві бронік.
Це в мене було один і вісім ляма, тепер я не дуже краще, бо я все потратив на кейси плюс ем, посливався в соло складах, ну бо то не, та, не так завжди. Ото я все обрізав щойно. То, ну, типу, там багато я просто йшов, йшов. Тут три-чотири ляма. три-чотири. Все окей, оту я почув шишки. І увидів, що тут залутано. Поняв, що тут хтось є, але я не допер, де він є. То я на пса. Іду лутати цей кейсик. Заодно зараз зайду в Pubg, я подивлюся, що в мене там є. Але зараз я впевнений, що не дуже краще. Ні, ну трохи набагато краще, бо в мене там вже як мінімум пару флешів є. А, то я біжу собі відкривати чорну дверку, і по мені беруть, зажимають. Я не розумію, звід... звідки, просто беру малу аптечку. Я ж пам'ятаю, як то було. А ті криси. Ну, типа, я кожен грає як уміє, але то вже чуть-чуть нижче місце дає. Я вижу, як він там сидить. Дивлюся, пробую йому закинути молічок, палюся. Понімаю, що не докидаю через той тупи. А ще тут ще пес той пристає. Я думаю, то нахер він ся вже здав. Я просто беру нокою. Я мене тоді так злостив, бо я ще не міг нормально молік закинути через проблему оту. А ту, що той пес мені мішав. Окей, закину, нормально, більш-менш. Він, я не, тоді я не знаю, куди він слиняв, чесно. Я пробував його знайти, зараз видам. Що я прям побіг за ним. А він кудись взяв і спрятав. Я тут шукав, я, по... я пізніше поняв, мені здається, що він десь там сховався, але де, то точно ніколи ми ся не дізнаємо. Я думав, що він десь там, я не хазив вже був, де він міг бути. Я вже всюди обшукував. Я от, я тоді так його не знайшов, так спо... міні-спойлер вам. Я пішов просто відкривати чорну дверку. Бо я думав, що його то зманить, і він піде до мене, типу. Але як видим, не дуже. Ну, видим, правильніше. Вибачте, що ви... я вам заспойлерю так жорстко. Та ні, в мене є фул шість, два фул шість, чуть-чуть пісімок, чуть-чуть пушечок. Е, і майже два з половиною ляма на баліку, бо я ся посливав. Ну і петух. Так, я зараз зразу після запису і, е, заряджаюся і йду зразу каточку. Та, бо я сьогодні, я сьогодні то буде моя перша, перша каточка в метрошці сьогодні. А, я його замічаю. Я не пам'ятаю, як я його вбивав, чесно. Ё-моё, я закидаю йому молічок. А я, а я не пам'ятаю реально, як я його нокав.
А, і він тут взяв просто і спарився, точняк. Я кажу, що не пам'ятаю, як я його нокав. Він тут все просто взяв і спарив. Я його не зміг нокнути. Я хз, як він ся іспарив, чесно. Просто взяв і пропав. Ну, я то вирішаю, що він пропадає, ну то я йду собі на вихід. Але я не знаю, як він тоді пропав так жорстко. Я ще навіть перевіряв, чи його точно кудись немає, бо він. Я хз тоді, де він був. То вже next каточка, там не було щось дивити. Так, то соло склади чи що? Що з МГшку? Може. О, ні. Ну ні. Фух, добре. Nice, Френа, що ти то не зробив. Так. Уф, я за одну тімейту можу зараз піти. Ну як зараз? Після запису каточки. Е, ну так, я тут колю трембалон. На. Отак. Біжу. Ну, я, типу, поіграю зараз по своїй стандартній тактиці. Е, ні, ні, боже, не надо. О, молодець. Фройнемчик прямо жорсткий, норм, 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 норм. Главное, не промахатися десь. Мій тіммейт Т дев'ять. На теплаку? Алло. <laughs> Ємав он жорсткий. О, я то замічаю. Типу, та, ні, то соло-соло, я пам'ятаю, як я закривав. Я не знаю, мені тут взагалі ні одна голова залетіла, я, але я його так і так убив. Конечно же, я зразу смочочок. Навіть два, бо один не долетів. І то вийшов, він тільки розовенький. А, тут то буде обідна катка, да? І що обідна, то школа. Я думаю, що по мені, але то не дуже по мені. Так. Ну, тут поки що все ок, типа норм. Просто біжу на радку по стандартній схемі. І що там є типи, я їх нокаю, але в мене ця катка просто був такий шалений пінг. Я не знаю, я просто десь навіть відсирював, бо я не знав, що з пінгом робити. О, я не люблю. Там часто люблять крестив, тому уважайте. Отут якраз за тими бочками. Мене там десь два-три рази закривали. Я просто хотів вже взяти ото, що коло мене зараз зліва. Звісно ж, осуждаю, але випити того разок так мощніший. Але норм, я виживаю. Ой, вибачте, я случайно. А, і зразу сюди починаю дивитися туди, бо там мене вже звідти закривали, але два рази. Ну, і що не більше? Ні, більше, більше. Я пам'ятаю, як я навіть один раз нокав. Там, типа, Але я навіть до нього не, його не пішов лутати. Просто я не зміг його злутати, бо мене нокнули. Але то зараз не про то. А чекай, то не та історія? Ні-ні-ні. Бо я, тут, я тоді в вікно, зразу, типу, обходжу зразу коло того лівим пічко, піком. Чому я кажу пічком? Не розумію. А, і просто беру. Але я пам'ятаю, як я йшов туди, мене просто починає зажимати хтось, а мене вбиває собака. І то так було тоді обідно. Я не знаю, що. Ой-ой-ой, як то зараз буде обідно, просто увидите. То все через той грьобаний пінг і не. Я не знав, що з ним то робити, але я в pubg грати хотіла. Але то вже було. О, я такий, уф, груда випала, nice. Зразу перекладаю собі. Але я не знав, що мене чекає далі. Я, я тепер знаю. А, штурмовики грьобані. Ну, видите. Я тут все лутаю. Поки що все окей. Пінг п'ятдесят два. Я найчастіше граю з пінгом двадцять, але у мене в той день від шістдесяти до ста тридцяти скакав. Я не, я не розумію, чого, у мене так пару днів було. А па, а pubg хотілося грати. Я навіть записав відео спеціально. Якщо що, моя розкладка, як ви видите на своїх екранах, сенса. І що будете хоч... А, мені тут три груди випало в тому. І я дуже жалів пізніше. То було так обідно, але видите. У мене стільки там радки було. І лута до того всього. Ну як, лута мало, але... М, я процесори і ту всю херню почав скидувати. Я просто е, завжди люблю все з обвесом. І що то вже все починає наставати, тоді забираю обв'язки ту всю херню. Уврево. М. Рево. Я думаю, е, його... Якраз через нього ми поміняли аватарки з фітнесом. <laughs> Якраз через ото, бо його чуть-чуть прибанили. Угу. Його забанили. Рево наш колега. Бо я забув... А, бо я тут забув не турбувати режим поставити, бо я найчастіше граю з pubg в режимі не турбувати. То, звісно, тут тридцять шість пінг, а коли мені надо, то о, вісімдесят. Там більше, ніж надо, коротше. Повірте, ніколи не довіряйте штурмовикам. Ніколи. Вони вам життя поломлять. Так як і мені п'ятнадцять разів. Соло, в соло склади, соло-соло. Скільки мені ломили життя, а пізніше ще просили, щоб датися резнути і на, на, ну ви поняли. Нахуй я їх вбиваю, ну, блядь. Ну, звісно, а чого я їх маю не вбивати і що вони мене пробують нокнути? Типа, бля. То не логіка, тупа не логіка. Окей.
То я беру лутаю. Типу, знаєш, там типи ся файтять, але... От тепер попробую до них підійти. Чую їх. Я не знаю, де вони. Я просто їх чую. Відходжу сюди, щоб мене зараз зі спини не забрали. І просто тихо. Я сиджу тихо і пробую їх почути. Знову ж таки, звісно ж, то було я в хаті. Я не знаю, у мене в хаті тоді, я кажу, був якийсь шалений пінг. То мені пробують хаєшечку зак- закинути. Не думаю, бо він думав, що то інший тип. Він то його видив, вони ся зажимають. А, бо то якраз в цьому відео я ще переключу швидко на мобільний, бо тут просто капець був. Тут я пробую їх вичити, акуратно ходити, мене той пес вже замахав, просто замахав. Вибачте за фонові звуки. І що є, якщо ви їх чуєте. Е, так. То я пробую чуть-чуть пропушити, бо, але я точно інфи по них не знаю. Почув ще. Все. Я пробую щось вичити. І тут беру, зараз беру і зажимаю звідти. Я не пам'ятаю звідки. Я, я пізніше увидів, що він десь там за коробками, бо пробував мені молік закинути. Я зразу відходжу, звісно ж, на ліпшу позицію для прийому. Тут йому я би міг зарядити більше голів. Але в мене пінг прям шикарний був і мені тільки зарягало одну. Тут вирішаю йому закривати молічків. Давай закидаю. Двойка. Так, беру піком. Не вижу його, він мені теж закидає такий шикарний молік, а я не розрахірував і трохи в нього попав. Я би міг там стояти, він би мені не долетів. От починаю лекати зразу. Два, один, нуль. Все, зразу відбігаю сюди. І пробую прийомити тут звідси. Але понімаю, бо я чую ще інших типів. Типа двох. Починаю тут чути. Я не розумію, що він, типа, його ще не закрив. Думаю, окей, типу, може. Чую перший, думаю, що він зараз буде заходити до мене, а він був зверху. Я тут беру все в свої руки, пробую там трохи простріляти, але не розрахірую. Оту я повністю вже впевнився, що їх двох, бо я думав, що тоді, що мені ся просто причуло. Але ні, так не було. Мені ся не причуло, все окей. Так, і оцініть звук, бо я, типу, тепер через програму записую. Бо я виявив, бо в мене на польській мові, типу, сам комп'ютер, я не поняв, як то мені зробити так. Я думав, що він мене зараз пушить зразу правим піком. Ні, нема. Пробую вчутися.
Просто слухайте. І що у вас є наушники? Він десь там бігає зверху, правда? Лутає свою тіпочку, конечно же. Думаю, що мені щось там норм загрію. Але ніхера. А, отеперка він іде. Аж в бой, один в полі воїн. Вони ся тупо закривали. Я вирішив його просто пождати на пісемці. Пісемці. Але ту ми ся так і так не через пісімку. Через пісімку. Він пішов її відкривати, бо я вже па ніби коли то було? шістнадцятого. шістнадцятого, зараз навіть чекну через П К. То два дні назад, але я так мало пам'ятаю. Оту бам! Міні-зажимчиком, бам, бам. Він по мені ні разу не попав майже. І бум ту закриває. Я зразу, типу, відходжу на... Що було? Е, перезарядиться, от все. Вирішую чекнути, що з нього. Типу, все нормально було. Вижу, оп, прикол, є щось. О, і починає пінг просто п'ятсот, триста, п'ятсот, триста тридцять. Отак, так, так, типа, та, конечно же, Адам. Ми тебе просто хочемо підставити. Видите, що далі буде. То якраз обідна катка. Ви думаєте, то як то може бути обідна катка? Тобі стільки випало, ти так позакривав тіпів. А, а що? А що взамін? Ви просто зараз чекніть. шістсот пінг, я нічого не можу зробити. Все, інтернет вирубайся. Я не знаю, він просто все вирубив, взяв, вирубився у мене. Я такий, йо-майо, перерубаюся бистро на, е, вийти на мобільні. Мене вертає в, в катку, а тут такий штурмовичок, через ти, е, такого треба їх не уважати. Я тут просто тільтану. Мега тільтану. Ну так, то, типу, я тільтану, та, то була правда. І поки що на задньому фоні у вас катка з три точка п'ять, конечно же. І в три точка п'ять соло склади. Соло склади, пацани. Ну, типа, що тут? Я нічого не маю сказати вам, я нічого не маю, щоб сказати вам. Але просто, розумієте, ті штурмовики, окей, підніматися від то штурма, ну прикольно, та. Але, блін, а після того вони кажуть, а чому їх не жаліємо? Ну скажи, а як їх, скажіть, будь ласка, мені, а як після того їх жаліти? Що вони просто беруть нас майже нокають, ми їх в останній момент замічаємо, нокаємо, а вони з такими ДБСочками вилітають нас, пробують нокнути. Штурм то для весілля, я приймаю то, щоб то покайфувати, ото все, а не... Я то не сприймаю так, як дуже серйозно підняття лута, капець, уф. Серйозно прям, і що, що ти в штурмі не піднімав, то не мужик.
Я штурм граю відтепер рідко. Дуже рідко. Навіть друзі, коли мене кличуть, я кажу, я не знаю. Ну, бля, типу, знаєте. Таке дуже тяжко так. Але, ну, якось так і є. Сенса мене тут не налаштована, понятно. А, ну, штурмовики такі. Я нічого не можу проти них сказати. Вони пробують щось, можуть, грають, пробують. Получають з того лут, але щоб то сприймати настільки всерйоз, то я не готовий. Я не, я не готовий просто, щоб то всі приймали всерйоз той штурмак так. І ту я не поняв, як мене нокали. То було дуже подозрительно все, але, ну, і грають так, як, як і грають, вміють, як вміють. Але штурм всерйоз не можеш сприймати. Його треба сприймати так, що він так, як і прості ці. О, то я пішов ще з сімерками, вау. Ну, типа отак. Всім спасибки за те, що переглянули відео. То, що там я їхав на вагонеті, то просто будете мати. То ще одне відео, типа, наскільки. А, то мале відео, там мене, значить, нокнули. Може. Я не впевнений, але може. Ну, то або в мене просто запись прорвала. Ну окей. Ну то всім arrivederci, всім auf Wiedersehen.